Слава Україні! Сьогодні пропоную вам провести лабораторне дослідження. Отже, розгортаємо зошит і записуємо тему. Лабораторне дослідження будови пагонів і шишок хвойних рослин. Мета: дослідити будову пагонів, шишок і насіння хвойних рослин на прикладі сосни. З'ясувати взаємозв'язок між будовою органів та функціями. Обладнання: пагони, шишки, насіння сосни, лупа, пінцет. Хід роботи. Розглянемо пагони сосни. Вони бувають двох типів – видовжені та вкорочені. Ось у мене гілки трьох видів: сосна чорна, сосна звичайна і сосна італійська або кедрова. На них листочки сидять групами по два. Листки сосни видозмінені, голкоподібні, називаються хвоєю. Довжина хвоїнки варіює у різних видів від шести до дванадцяти з половиною сантиметрів. Захисний покрив хвоїнки утворений епідермою, що вкрита шаром кутикули. Під епідермою розташований шар гіподерми. У заглибленнях на рівні гіподерми по боках листка розташовані продихи. Під гіподермою розташований мезофіл листка. Його пронизують смоляні ходи. У центральній частині розташовані два провідні пучки, між якими наявна механічна тканина. Центральна частина хвоїнки відмежована від мезофілу ендодермою. Плоский бік хвоїнки є морфологічно верхнім, а опуклий – нижнім. Квіток у хвойних немає. Натомість є шишки, що являють собою видозмінені вкорочені пагони. Сосна рослина однодомна. Жіночі шишки червонуватого кольору містять насінні зачатки. Вони розташовуються на верхівках пагонів. Чоловічі шишки жовтого кольору зібрані у тісні групи. Вони утворюють пилкові мішки. Розташовуються ці шишки біля основи молодих пагонів. На сосні можна побачити молоді чоловічі й жіночі шишки, зелені – це минулорічні шишки, І коричневі та сухі позаминулих років. Шишка сосни має конічно-яйцевидну форму, щільна, чотири-сім сантиметрів довжини, луски з ромбічними щитками на кінцях. Жіноча шишка складається з вісі або стержня, на якому спірально розташовані луски. На верхньому боці кожної луски, ближче до основи, бачимо два білі насінних зачатки. Кожен вкритий покривами з отвором, пилковходом. В центрі насінного зачатка знаходиться жіночий гаметофіт з двома архегоніями – яйцеклітинами. Тепер розглянемо чоловічу шишку. Якщо від скупчення чоловічих шишок відділити одну і розглянути її будову, то побачимо вісь, на якій також розташовані лусочки – мікроспорофіли. На нижньому боці кожної лусочки є по два мішки – мікроспорангії. Під оболонкою мікроспорангіїв знаходиться жовта маса пилкових зерен, що розвиваються з мікроспор. Кожне пилкове зерно має овальну форму. На обох кінцях зовнішня оболонка випинається у вигляді двох міхурів. Ці повітряні порожнини збільшують об'єм пилкового зерна. Пилок стає легким, здатним довше летіти при розсіюванні вітром. В центрі пилкового зерна є дві клітини – вегетативна, з якої потім буде розвиватись пилкова трубка, і маленька генеративна, є чоловічим заростком або гаметофітом. При проходженні пилковою трубкою під час запліднення вона дає два спермії. Далі один зі сперміїв запліднить яйцеклітину, а другий загине. Після запліднення відбувається формування насінин. Цей процес триває до трьох років. Насінина містить зародок. Тканини жіночого заростка беруть на себе роль ендосперма, поступово збагачуючись поживними речовинами. На кінці зародка знаходяться сім'ядолі. Насінини сосни невеликі, мають плівчасті крильця. При потраплянні у ґрунт насінини проростають. Спочатку з'являється від чотирьох до десяти сім'ядольних листочків, потім впродовж одного-двох років на пагоні з'являються листки. Розгляньте малюнок. Знайдіть видовжені і вкорочені пагони, жіночу і чоловічу шишки. Підпишіть частини жіночої шишки, насінного зачатка та пилкового зерна. Знайдіть насінину, позначте її плівчасті крильця.
Напишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання. Як пристосувались хвойні рослини до запилення, запліднення та наземного способу існування? Чи залежить розмноження хвойних від наявності води? Ви гарно попрацювали. Бажаю вам міцних знань, високих оцінок і успіхів у вивченні біології. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.